Шановні друзі, ви на хвилях Українського радіо. Це об'єднаний марафон провідних українських телеканалів та радіостанцій. Єдині новини ЮА разом. Мене звати Сергій Стуканов. І далі будемо говорити про інформаційну складову нашого протистояння ворогові, нашого захисту від російської агресії. Українське радіо, зрештою, постійно перебуває на передовій цієї інформаційної боротьби, і надзвичайно важливо зараз нам поговорити про те, якою мірою вдається Україні підтримувати українську проблематику в західних медіа, загалом в західному інформаційному просторі, чи вдається нам долати російську пропаганду, російську пропагандистську машину, яка насправді має надзвичайно вартісне пальне, так я іменую бюджети, які російський агресивний, власне, наш сусід спрямовує саме на пропаганду свою. І надзвичайно приємно мені в студії Українського радіо вітати очільника однієї з найдавніших інституцій інформаційних в Україні, генеральний директор Укрінформу Олександр Харченко в нашій студії. Пане Олександре, вітаю вас.
Вітаємо вас, вітаємо. Радий запрошенню і з задоволенням підтримую розмову.
Ну от чому я сказав найдавніша інституція, так тому що тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року було утворено Укрінформ, і відповідно вже понад сто років ця інституція працює в інформаційному просторі України і починалася ще за часів Української Народної Республіки або Української держави, яка існувала в тисяча дев'ятсот сімнадцятому — двадцятому роках. Пане Олександре, ну от перше питання, яке хотілося би вам поставити, воно, ясна річ, буде таким найзагальнішим, будемо від загального до конкретного прямувати. Ми перемагаємо зараз росіян в цій інформаційній війні, якщо казати світовий масштаб або принаймні європейський масштаб. Ми так само вже достатньо досвідчені в цій справі. Чи вдалося нам досягнути успіху?
Ну, якщо говорити в загальних рисах, безумовно, безумовно, суспільна думка і думка людей в європейських країнах і в світі переважно на боці України, безумовно. В цьому сенсі ми, поза сумнівами, перемагаємо. Дуже важко переломити все ж таки це розуміння того на російський бік, що коли ти бачиш по західному телебаченню ті картини, що відбувається в Україні. Але, безумовно, чим далі, тим важче, важче стає підтримувати цей дискурс, це розуміння, тому що ну, для людей природньо звикати до, до чогось, навіть до найжахливіших речей, природньо ставити на перший план свої проблеми, і не завжди є розуміння причинно-наслідкового зв'язку, зрозуміло. І е, людина, яка там в перші дні війни, скажімо, вона побачила ці жахи в Бучі, там в Ірпені, ну, безумовно, співчуття на боці Безумовно, безумовно, людина, можливо, волонтерила, підтримувала Україну і підтрим... продовжує. Але коли твій життєвий рівень падає, коли, коли в тебе ростуть платіжки і так далі, і так далі, ну, це певна, певна розумова робота, яку потрібно зробити, щоб розуміти, що є причиною, що є наслідком. Люди схильні в загальних своїй масі до простих рішень, до простих рішень. І дуже легко звести все до, до питання, ну, та що ж ці дурні кляті українці не можуть погодитися, і ми, і ми через них страждаємо.
До речі, нещодавно з боку нашої влади була комунікація на позір суперечлива. Пролунала така теза, що тема контрнаступу перегріта, і, власне, позірна суперечність могла полягати в тому, що так ви ж самі цю тему і розігріли, починаючи від зими. І я так собі думаю, що насправді підігрівання цієї теми контрнаступу, воно значною мірою було адресоване передусім якраз в західні країни, задля того, аби, по-перше, вони швидше ворушилися із наданням нам зброї, і, по-друге, саме задля того, аби затримувати тему України в порядку денному західних суспільств, і щоб ті суспільства підтримували, знову ж таки, діяльність їхніх урядів на підтримку України. Очевидно, що якраз в такий спосіб, в тому числі, і привертається увага до України. Пане Олександре, моє запитання стосовно провідних західних медіа. Не секрет, що дуже тривалий час такі медіа працювали значною мірою, маючи окуляри, скажімо так, скельця, виготовлені в Москві. Це я так образно висловлюю ту позицію, що часто офіс був, наприклад, в Москві, і він висвітлював всю Східну Європу. Ну, так було ще до чотирнадцятого року, просто майже гарантовано, так? Можливо, в Варшаві був, який висвітлював там країни Балтії і так далі. А Москва – це обов'язково Білорусь, Україна. І, відповідно, ти вже приїжджаєш в Москву, скоріше за все, якщо ти кореспондент провідного медіа, то на тебе виходять певні органи, намагаються впливати і так далі. А зараз, чи ситуація змінилася? Скільки зараз провідні медіа мають безпосередньо офіси тут в Києві? Як вони комунікують з тим самим Укрінформом, чи є співпраця?
На перших порах, безумовно, західні медіа були тут представлені значно ширше. Це був, був такий сплеск, ну, гігантського інтересу до України. Тут одночасно кілька тисяч, кілька тисяч журналістів працювало. У нас, до речі, працює медіа-центр «Україна Укрінформ», де ми об'єднали наші зусилля громадським, з громадським сектором. І вон, якраз оцей медіа-центр значною мірою працює з західними журналістами. І ми бачимо, як сьогодні все ж таки їх стає менше в Україні. Найбільші медіа, як, наприклад, Франс Прес, чи Д П А німецьке, чи Сі Ен Ен залишаються тут, безумовно, і присутність їх значна, але багато медіа скорочують, скорочують свій персонал, свій стаф. І тут дуже важливо якраз донесення цієї інформації до цих медіа. Ми в цьому плані, Україн, Україна дуже працює серйозно. Наприклад, у нас є і англійська версія, і німецька, і французька, і іспанська, і навіть японська версія. І ми намагаємося донести цю інформацію. Інша справа, що, безумовно, палива в нас цього не вистачає. От у нас, як у державного ресурсу, ми зараз закрили російську версію, у нас немає російської версії на сайті на нашому, натомість посилюємо англійську. англійську версію. Таким чином ми намагаємося донести, компенсувати. Ми бачимо, як росте відвідуваність англійської версії постійно, це нас, безумовно, радує. І коли от на Львівському медіафорумі було, було спілкування медійників, багато хто відзначав, що саме в Європі, наприклад, цитують державні медіа, цитують нашу англійську версію, і це для нас, безумовно, дуже добре. Не, не скрізь все так просто. В нас була китайська версія, наприклад. Але, але Китай робив усе, усе, щоб цю, цю версію не читали в самому Китаї. Тобто китайці, які в Україні.
Вони зумисне блокували?
Ну, звичайно, в Китаї це все робиться елементарно. В Китаї елементарно блокується, і е, ти лише, вся інформація дозована. От ми зараз ми маємо нашого кореспондента в Китаї, китайської версії ми не маємо, тому що, ну, навіть за великого вкладення, за серйозних ресурсів, вона не дасть тієї віддачі, тому що її читатимуть там одиниці. Одиниці. От, на жаль, на жаль, картина така складна.
Хочу якраз перейти до двох конкретних і достатньо гучних кейсів, випадків, які трапилися буквально днями, незважаючи на протести українського громадянського суспільства, дві найпотужніших американських газети призначили керівниками українських офісів, а це йдеться про Washington Post і про The New York Times, двох колишніх московських журналістів Ізабель Хуршудян, ну вона вірменка, але працювала в Москві, і Ендрю Крамер. Він так само працював в Москві в редакції і, до речі, навіть був на сторінках видання, рекламував вакцину російську «Спутник п'ять», чи як вона там називалася. Він був сам, даруйте на слові, штрикнувся цією бовтанкою і, відповідно, писав таку статтю. Отже, навіть зараз, навіть в США, так, а якраз ці видання, вони значною мірою впливають на порядок денний США, такі речі відбуваються.
Ну, на жаль, на жаль, мусимо констатувати, що Ці речі мають місце. І е, ми бачили вже прямі безпосередньо наслідки того, цих призначень. Ми бачили цю дуже контроверсійну публікацію «Washington Post» днями, яка просто, ну, за багатьма стандартами, за багатьма ем, е, редакційними вимогами, ну, м'яко кажучи, дивує. М'яко кажучи, дивує ця публікація е, дуже таким вільним поводженням з джерелами і так далі, і так далі.
Я хочу нагадати радіослухачам, очевидно, що ви маєте на увазі публікацію, де йшлося про те, що нібито українська розвідка мала контакт із Пригожином, так?
Е, ну, це, це також, але була публікація про те, що е, президент Зеленський мав, виношував плани і декларував їх атакувати російські, е, російські населені пункти за, уже за кордоном України і підірвати нафтопровід «Дружба», який йде до Угорщини, щоб, ну, так би мовити, спробувати вплинути на, на нашого великого друга в лапках Орбана. Ну, ця публікація, ну, не витримує ніякої критики за тими західними стандартами, які нам так пропагують і нам так наполегливо, наполегливо доносять, за якими ми маємо працювати. І вона нам зараз, ну, дуже, дуже якби шкодить все ж таки Україні. Вона, по суті, чи то спрямована на втягування нас за однією з версій в американські вибори, чи то е, тут не, ти не зрозумієш, чи це корисні ідіоти, е, чи, чи люди е, якби з, е, працюють, працюють, скажімо, на Росію, свідомо працюють. Це важко зрозуміти. Але, безумовно, отакі речі зараз, вони дуже, дуже шкодять Україні. І ми, Україна не має, звичайно, таких ресурсів потужних, як Росія.
Чим ми можемо компенсувати, так? Росіяни рублями або доларами, не знаю, чим вони там зараз платять своїм пропагандистам і посіпакам інформаційним, а чим ми можемо компенсувати?
Ми, безумовно, так як і в інших сферах, так як і в мілітарній сфері, ми можемо не кількістю, не кількістю, а якістю, креативністю, тим, що ми доносимо правду, і треба шукати якісь цікаві способи донесення цієї правди. І е, кожного разу це має бути таргетована аудиторія, це має бути знайдені аргументи для кожної країни. І, ну, наприклад, от кожен робить, ну, в своїй сфері щось, намагається ті кроки робити. Буданов у своїй, ми в своїй. А, наприклад, Наш міністр культури Олександр Ткаченко висунув ініціативу «Інформаційний Рамштайн». Як на мене, дуже, дуже потрібна, дуже своєчасна штука. Тобто ми е, пропонуємо, що е, провідним медіа європейським е, насамперед, е, тому що Укрінформ входить в Європейський альянс інформаційних агентств, це потужна така структура, в якій тридцять провідних агентств по одному агентству від кожної країни.
Щоб був Рамштайн, треба п'ятдесят.
<laughs> Ну, а, а якщо, ви знаєте, проблема в чому?
Це я жартую.
А, можливо, я скажу дивні речі, але навіть військовий Рамштайн, мілітарний, організувати в чомусь а, простіше, ніж медійний, ніж медійний, тому що там є конкретні виміри, там є конкретна побудова логіка, є дія державних структур, є вертикаль і е, більш-менш вимірювані показники, да, ти розумієш, от він працює чи не працює. В медійній сфері, от ми зараз намагаємося реалізувати цей інформаційний е, Рамштайн.
Ну, тому що це суспільна, по, по суті, ділянка, царина, куди втручання держави, воно якраз є не дуже бажаним, так, з точки зору, наприклад, того ж самого законодавства європейського. Тему, яка стосується безпосередньої присутності надзвичайно великої кількості, кількості росіян. Тобто, якщо раніше йшлося про їхні медіа, то тепер, по суті, ну, до певної міри голосом Росії виступає кожен так званий хороший русський, який поїхав зараз, а їх сотні тисяч, якщо не мільйони теж, виїхали з Росії, ховаючись від мобілізації. Але от, власне, свідки, які в різних європейських містах наші українці беруть участь в всяких конференціях, круглих столах, панельних дискусіях, вони стверджують, що там просто постійно обов'язково запрошують п'ять-десять росіян, і вони своїм демагогічним часто базіканням просто порядок денний перетворюють, перевертають з ніг на голову. Як, власне, зарадити нам в цій ситуації? Що може, може інформаційний Рамштайн якраз в який спосіб це подолати?
Ну, безумовно, тут немає єдиної формули, єдиних якихось рецептів, які дали би можливість, крім того, що ми маємо переконувати, ми маємо доносити, пояснювати їм, що не завжди, не завжди росіяни, власне, можуть дати адекватну картину світу, не завжди і не можна урівняти жертву з агресором, те, те, що постійно говориться і на, на прикладі Папи Римського і інших людей. Безумовно, це доволі, доволі складна, складна тема. І немає, немає тут якогось, якогось простого рецепту. Але, ну, нам треба з цим працювати, нам треба пояснювати ці причинно-наслідкові зв'язки, тому що, ну, звичайно, те, що відбувається і те, що творить Росія, воно не вкладається в якусь нормальну логіку. Є північні поток, північні потоки. І кожен європеєць собі розуміє, що їх будували росіяни. Ну, логічно, що росіяни не будуть підривати з точки зору нормальної людської логіки, підривати свої потоки. А у Росії так це працює так. І тому тут і єзуїтська така складна, багатоповерхова, багатошарова іде е, кожна проблема, в якій треба, треба розбиратись. Ми не можемо їм нав'язати і, і сказати, не запрошуйте, не запрошуйте російських лібералів. Ми можемо їх лише переконувати. Так само, як в інформаційному Рамштайні, от ми не можемо от навіть через Європейський альянс донести до них просту думку. Не користуйтесь, те, що казав професор в «Собачому серці», не читайте совєтських газет, не користуйтеся пропагандистськими російськими медіа. Вони продовжуватимуть ними користуватися, вони передплачуватимуть ТАСС, інші, інші агентства. Ми зараз намагаємося, от маленька зміна, але якщо вдасться її в рамках цього інформаційного Рамштайну втілити в життя, щоб було маркування про те, що це не медіа, а це інструмент російської пропаганди. Власне, є же ж, є в Росії іноагенти, які медіа маркуються як іноагенти. Чому не можна маркувати російське агентство?
Пане Олександре, а вже якісь організаційні кроки для реалізації ідеї інформаційного Рамштайну втілені?
Ну, ми, ми запропонували нашим європейським партнерам створити платформу, де ми будемо моніторити російські, російські наративи, де ми будемо давати факт-чеки, де ми будемо писати про злочини росіян в Україні. Вони зацікавились цим, але йде, власне, через оцю їхню побоювання впливу держави. Процес йде дуже непросто, але він іде.
Пане Олександре, дякую за участь в нашій програмі. Я хочу нагадати, шановні друзі, що ми щойно спілкувалися із генеральним директором «Укрінформу» Олександром Харченком.